Вас на каналі Master Pro, це iPhone п'ятнадцять Pro Max моєї дружини. Він має дуже класне захисне скло спереді та поклеєні ось такі захисні стеклишка позаду. Колір нашого iPhone Titanium, як ми бачимо, обод самого скла теж кольору Titanium. Виглядає достатньо естетично. Проте, як ми знаємо, в стандартному Б Т У основне захисне скло достатньо часто б'ється, так само і б'ються ось ці стекла на задній камері. Приблизно вам прийдеться їх міняти на раз, раз на два-три місяці. Проте заміна любого з трьох модулів камери на iPhone ситуація не з дешевих, тому краще наклеїти ось таке захисне скло і спати спокійно. Так і ще процес заміни модуля камери досить важка процедура. Зараз ми поговоримо, як легко та самостійно поклеїти таке захисне скло в домашніх умовах. Його можна поклеїти локально, тобто замінити тільки те скло, яке вже побито. Або наклеїти одразу усі три модулі. В наявності вони бувають ось такі більш дорогі версії та версії по бюджетній, на прикладі як з AliExpress. Чесно кажучи, різниці взагалі ніякої. Якщо вже поклеєне захисне скло, демонтаж скла відбувається з допомогою любої кредитної карточки. Головне, не нервуємося, відбувається досить легко. Ставимо кредитну карточку і підриваємо захисне скло догори. Старе скло демонтовано. Після демонтажу старого скла витираємо насухо старий клей салфетками, які йдуть в комплекті. Самий простий спосіб заміни одного скла, просто його достаємо з корпусу та клеїмо. Наклеїли. Знизу притримуємо iPhone да, та протираємо, щоб він гарно приклеївся. Все, процес поклейки завершений. Я не скажу, що тут взагалі щось поклеєно. Це мій шістнадцятий Pro Max айфончик. Нарешті я дочекався поклейки захисного скла на свої модулі камери. Тому що ситуації бувають в житті різні, а заміна їх стоїть дуже-дуже, дуже і ще багато раз дуже дорого. До речі, один з наших підписників Мішко Михаїл, який працює в сервісному центрі Apple, напише в коментарях приблизно, яка це процедура, скільки вона часу займає, щоб ви були в курсі. Тому беремо ось таке китайське скло і просто банально клеїмо, без усіляких проблем. У нас є відео, де ми його міняли локально, взяли чик і наклеїли. Або, як отут сьогодні в відео, ми візьмемо і синхронно наклеїмо одразу три. Що потрібно? Протираємо першою салфеточкою, другою. Все протерли, приміряли чотенько, зняли подложечку, не нервуємо, спокійно.
Раз і все поклеєно. Так ми все і зробимо. Приміряли, клеїмо ось таким чином. Знімаємо подложечку і з самим корпусом синхронненько наклеїмо. Наклеїли, пальчиками придавили. Тобто, якщо в нас все ок, то сам корпус має зараз відокремитись. Відокремився корпус, а наші модулі наклеєні. Ну, у мене друга робота така, що, що мусить, мусить бути наклеєні ці модулі, тому що по-другому ну просто ніяк. Так, воно десь в якійсь степені не так модно, не так естетично, але зараз надінемо чехол, і в принципі воно в глаза кидатись не буде. Ось так ось, господа, ви були на каналі Master Pro. Далі цікавіше, підписуйтесь, разом до перемоги. Пока.